А ви знаєте, що Словаччина – це світовий лідер з виробництва авто на душу населення? За цим показником вони навіть обігнали Німеччину та Японію. Адже Японія виробляє п'ятдесят вісім автомобілів на тисячу чоловік населення, Німеччина сорок чотири авто, а Словаччина аж сто вісімдесят п'ять авто на тисячу чоловік населення. І все виробництво авто в Словаччині забезпечують чотири великих виробника – Volkswagen, Peugeot Citroën, Kia та Jaguar Land Rover. Кожен з цих виробників має виробничі потужності, які можуть виробляти більш ніж триста тисяч авто щороку. І зараз в Словаччині ці компанії виробляють більше одного мільйона авто щорічно. А вам цікаво дізнатись, як словакам це вдалося? Ну, перше, що варто розуміти, це те, що інвестиції не впали їм на голову, як манна з неба. І для того, щоб країна стала інвестиційно привабливою, то була пророблена дуже велика робота. Причому як в плані внутрішніх реформ, так і в плані роботи з інвесторами. І зараз я хочу розповісти, як словаки розвивали свій власний автопром. Варто відзначити, що Словаччина ще до появи іноземних інвесторів мала досить непоганий досвід у машинобудуванні. Адже ще до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року словаки разом з чехами були однією країною – Чехословаччиною. І там були такі відомі зараз виробники, як Шкода, Татра. На території ж самої Словаччини теж були виробники, як Братиславський автомобільний завод та автомобільний завод в місті Трнава. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли прорадянський Варшавський блок розпався, то всі країни Центрально-Східної Європи почали масову приватизацію, якою ж, звичайно, зацікавились відомі світові компанії. Тому, коли уряд Словаччини виставив на продаж той же Братиславський завод, то ним зацікавились такі компанії, як Volkswagen та General Motors. Пропозиція з боку Volkswagen перемогла, і в обмін на вісімдесят відсотків акцій інвестор зобов'язувався інвестувати в модернізацію виробничих потужностей та суттєво наростити виробництво. Однак, незважаючи на цей початковий успіх, інші об'єкти приватизації не зацікавили відомих світових виробників. Та й сам Volkswagen досить повільно запускав виробництво. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році президент країни Владимир Мечіар створив посаду спеціально уповноваженого представника уряду по розвитку автомобільної галузі. А ще через рік була прийнята програма розвитку автомобільної промисловості в Словаччині, яка визначала загальну стратегію, основні цілі та заходи, які мали бути впроваджені для реалізації цієї стратегії. І першим же урядовим указом в рамках цієї стратегії було погоджено податкові пільги для того ж Volkswagen. Тоді компанія отримала тридцять один мільйон євро податкових пільг, а в обмін зобов'язувалась розширити та частково локалізувати виробництво. У відповідь на розширення Volkswagen одразу декілька постачальників цього виробника, такі як Johnson Controls та Lear Corporation, погодились відкрити виробництво в новоствореному індустріальному парку в Лозорно, який тоді активно субсидувався урядом.
І надалі уряд відігравав ключову роль в залученні інвесторів. Відверто кажучи, якби не їхні зусилля, то не бачила б Словаччина цих виробників як своїх вух. Ну, наприклад, після того, як Peugeot Citroën разом з Toyota відкрили завод в Чехії, то вони почали розглядати варіант відкриття ще одного заводу по виробництву малолітражок. І в дві тисячі другому році вони оголосили, що збираються інвестувати сімсот мільйонів євро в новий завод в Центрально-Східній Європі, але ще не визначили з місцем розташування цього заводу. Компанія розглядала три варіанти: Жатець в Чеській Республіці, Радомсько в Польщі та Трнаву в Словаччині. Згодом компанія вирішила, що відкривати декілька заводів в одній країні досить ризиковано, тому варіант Чехії відпав. І залишилась або Польща, або Словаччина. На початковому етапі це нічого не значило, оскільки перевага надавалася саме Польщі. Проте активна роль словацького уряду та надання гранту в розмірі сто шістдесят мільйонів євро змінили рішення французів на свою користь. А у випадку з Kia Словаччина навіть не попала до переліку країн, які компанія розглядала як потенційні майданчики для виробництва. Спочатку корейці дивились на Чехію та Угорщину. Сама ж Словаччина була кандидатом, що не заслуговує на довіру. Тим не менш, міністр економіки Словаччини особисто поїхав до Кореї, щоб зустрітись з керівництвом Kia та включити їх в перегони. А в якості пропозиції він пообіцяв, що буде надавати компанії всіляку державну підтримку, якщо вони інвестують в їхню країну. І ось ця пропозиція дозволила Словаччині включитись в боротьбу за інвестора. А далі цей процес не відрізнявся від звичайного аукціону. Хто дасть більше? В Європейському Союзі діє правило ліміту на державну підтримку інвесторам – п'ятнадцять відсотків від розміру інвестицій. Тому, досягнувши цих лімітів, країни почали пропонувати інші пряники: будівництво залізничного терміналу, лікарня, аеропорт, окреме шосе та навіть створення для корейських сімей, які будуть переїжджати в країну, окремих шкіл для їхніх дітей. І оскільки Словаччина запропонувала найцікавіші умови, то Kia вибрала саме цю країну. Ну і остання компанія – це Jaguar Land Rover. Коли компанія шукала майданчик для майбутнього виробництва, то вона дивилась на країни Європи та Мексику. Спочатку Мексика була в пріоритеті, але вирішальним фактором вибору Словаччини знову ж таки стала активна робота уряду та пропозиція державної допомоги в сумі сто двадцять п'ять мільйонів євро. Пізніше Єврокомісія навіть провела спецрозслідування цього проекту, де з'ясували, що без допомоги словаки не виграли б цього тендеру. І ось так, не маючи своїх великих виробників, Словаччина створила свій потужний автопром.